Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо деруни. Та не просто деруни, а підсмажені та потім тушковані з вершковим соусом та грибами у глиняних горщиках. Це буде неймовірна смакота. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування нам знадобиться 5 картоплин середнього розміру. У мене кілька картоплин є меншими за розміром, тому обчистила більше. Дві цибулини, одна менша, друга більша. Менше у нас піде до дерунів. До дерунів також ще додам 2 столові ложки борошна, сіль, перець, одне яйце, ну і потрібна буде олія для обсмаження. Для соусу знадобиться ось ця велика цибулинка, 200 г грибів, можна взяти свіжі, печериці, будь-які лісові гриби або сушені. У мене сушені білі гриби, які вже відварені. 50 г легкоплавкого сиру, у мене сулугуні, 200 мл вершків, дрібка меленого мускатного горіху, 1 чайна ложка сушеного меленого часнику. Ну і сіль, перець за смаком. В першу чергу натремо картоплю на деруни. Для натирання картоплі я скористаюсь кухонним комбайном. Ось обрала таку тертку саме для дерунів. І це значно пришвидшить процес приготування. Одну цибулинку також натираємо на дрібну тертку. Натерту картоплю можете або злегка відтиснути, або ось з комбайна я вибирала картоплю руками і оцяку вже зайву рідину сюди не буду додавати. Повністю її до такого сухого стану відтискати не потрібно. До картоплі додаємо перець, сіль за вашим смаком, одне яйце. Я спочатку перемішую, такі, можна сказати, рідкі інгредієнти. Картопля не дуже рідка, але все ж таки. І наостанок борошно. Дивіться по своїй картоплі, можливо, 2 столові ложки на таку кількість і не потрібно. Все залежить від вмісту крохмалю вашої картоплі. Але зважайте, що деруни повинні бути, трішки цупкіші, я не знаю, як це сказати, підібрати інше слово, ніж деруни, які ви будете смажити, наприклад, просто відразу їсти зі сметаною. Ті деруни, які просто зі сметаною їмо, можна зробити більш ніжнішими, ось так більше засмажити. А ці в нас будуть ще тушкуватися, то все ж таки вони повинні тримати форму. Ось деруни вже готові, саме тісто на деруни, ставлю пательню розігріватися і для соусу, і для дерунів. А тим часом цибулю та гриби також пропущу через комбайн.
Як бачите, менше хвилини цибуля порізана. Можна як гриби відразу сюди покласти і разом все порізати, або зараз виняти цибулю, цибулю почнемо смажити окремо і гриби наріжемо також окремо. Пательні розігріті, тож наливаю обидві олію, швидесенько викладаю деруни та цибулю. Спочатку обсмажимо цибулю. Зараз поглянемо на деруни, вже можна перевертати. Зараз відразу ввімкну духову шафу на розігрів. 180 градусів нам потрібно буде. Тому що у нас дерунів небагато, зараз все посмажиться швидесенько. Та і соус також багато часу на приготування не займе. Цибулька вже присмажилась, зараз додам гриби. Відразу приперчим, підсолим та додам мускатний горіх мелений та часник. Зараз обсмажимо до готовності і лише тоді додам вершки. Деруни поки що викладаю до тарілки. Цибуля з грибами добре обсмажилась, тож додаю вершки. Та чекаю, поки вони прогріються та загустіють. Ось і соус буде готовий. Деруни посмажила. Соус готовий, ось такий густенький він у нас вийшов. Відразу натру сир на крупну терку. Сир будемо вже додавати зверху до кожного горщика. Ось, з сиром розібрались. Отже, для цієї страви я раджу обирати ось такі порційні горщики. У великих просто буде незручно подавати. Це незалежно від того, чи ви готуєте для себе просто на вечерю, чи гостям. Це найкраще ось так поставили перед людиною і ось її порція. Щодо наповненості горщика. Розраховуйте все-таки, що людина повинна з'їсти це за раз. Отже, не обов'язково горщики наповнювати по самі вінця. Просто потім буде незручно навіть і розігрівати. Тому для цієї, хоч і невеликої кількості дерунів, я зараз візьму в роботу 3 горщика. Отже, викладаємо почергово деруни та перекладаємо їх соусом.
На самий низ іде один дерунчик, а далі вже там буде і по два вміщуватися, або три. Розраховуємо, що у нас ще лише один шар буде дерунів, тож соусу тут я зараз кладу більше. Розкладаю решту соусу. Посипаю зверху сиром. Якщо будете викладати в горщики більш повніше, ну то все ж таки не більше, ніж по ось ці, як по марусин поясок. Тому що в процесі приготування там ще в духовці вони будуть трошки підкипати, то щоб соус не вилився із горщика. Духова шафа розігріта, ставлю на приготування на 15-20 хвилин. Горщики вже дістала, були в духовій шафі у мене 15 хвилин. Ось, але перед тим, як куштувати, мусять трошечки прихолонути. Ось така у нас тут краса та смакота. Аромат стоїть просто неймовірний. Вже кортить скуштувати, але мусово трішечки зачекати. Давайте нарешті скуштуємо нашу смакоту. О, як гарненько тягнеться сир. Це дуже ніжно, смачно, ароматно. Це просто казка. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео. До побачення!